Жінки-природи цвіт, і це рятує мирно світ. В цей час перебігу подій ми можемо вживати обережних дій і взяти під покровительство, а не на облік, тих ладних жінок, що пробуджують поклик душі і духа із чистою совістю, бо озброєні чудодійною творчістю. Думки, слова і молитви, зовнішній образ жінок силу чудодійну мають, особливо коли ці властивості вони в любові проявляють. Для повноцінного продовження людського життя в злагоді щасливого сьогодення та майбуття, щоб безпечно та вільно лад на землі творити, аби кожна мала свого захисника та могла далі спокійно жити та любити. Щоб зникли страхи, біль і панічні атаки, емоційні тривоги і вибухові знаки. Тільки символи нового розквіту над обрієм приємно лунають, і усі жителі високі вібрації дружно і з серцем відкрито сприймають. Дівчата та жінки з боку своїх і чужих у моральній і фізичній безпеці перебувають, а стихії природи великий купольний щит світла над територією тримають. Хай піклується народ про чистоту тілесну та духовну, збережеться цілісна мудрість поколінь наповну, аби ніхто не міг спокуситись на землю плодовиту, квітучу, рідну, до поваги і турботи відкриту.